Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 7 по 13 липня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти максимально програються у вашому житті. І так, тільці, тиждень з 7 по 13 липня. Понеділок. Понеділок у нас є Верховна Жриця. Карта буде говорити нам про присутність, можливо, такої жінки у вашому житті, яка має багато знань. Можливо, ви будете звертатись до таролога, до езотерика, до екстрасенса. Тобто людина має багато якихось і духовних знань, і таких глибинних. Можливо, ваша інтуїція буде вам в понеділок дуже багато підказувати чогось, тому звертайте на нього увагу. День ще може нам говорити про духовні знання, які ми захочемо в понеділок повчити. Вівторок. Вівторок у нас є принцеса кубків чи паж кубків. Це може нам говорити про водяну стихію. Тут у нас раки, риби, скорпіони можуть бути присутні. Карта буде говорити нам про якісь новини, які ми можемо сприймати емоційно. Да? Тобто щось нас може схвилювати або навпаки порадувати. Паж кубків нам завжди говорить про якусь можливість, про якісь нові починання. Тобто, можливо, вам щось буде запропоновано в цей день, і воно вас порадує. Середа. В середу у нас є вісім мечів, які будуть говорити нам про те, що ви будете знаходитися в якихось обмеженнях, в яких ви будете тримати себе самі. Да? Тобто вісім мечів, карта нам говорить, що ми чогось боїмося, нам щось страшно, нас щось тримає, страхи ваші всі придумані, надумані, стан той, в якому ви себе тримаєте, також його, ну, можна сказати, не то, що не існує, але знову ж ви його собі надумали самі. Можуть бути якісь обмеження. Да? Тобто я обмежений сьогодні в русі, тому що мені потрібно бути вдома. Да? Я обмежений в якійсь позиції на роботі, тому що от, я не знайшов іншу роботу і мені потрібно, тому що я отримую зарплатню. Да? Такі от обмеження, які будуть нас в середу сковувати. Четвер. Четвер у нас є сім жезлів, карта боротьби, карта відстоювання своїх кордонів, своїх амбіцій, свого якогось бачення. Да? Карта буде говорити нам про те, що ви мусите в цей день відбиватись від нападників, таких у вас може бути чи вдома, чи на роботі, чи будь-де. Тобто люди хочуть вас скинути з того місця, ну, скинути це буквально, да? Тобто сумніваються у ваших якихось лідерських якостях, у ваших знаннях, у ваших якихось трудових навичках. Да? Тобто вас хочуть скинути, і в цей день вам бажано втриматись в цих позиціях. П'ятниця.
Двійка мечів. В п'ятницю ми стаємо перед вибором якимось. Да? Цей вибір нам дається важко. Карта буде говорити про те, що серце буде боротися з головою. Да? Серце буде говорити одне, голова буде говорити інше. І в цей день ви не зможете прийняти це рішення, ви будете закривати очі на те, знову ж таки, якесь питання, яке у вас є. Але по цій карті ми знаємо, що рішення ви мусите все рівно прийняти, але для цього зважте все за і проти. Чого вам страшно, чого ви боїтеся, що буде, якщо я зроблю, що буде, якщо я не зроблю. Тобто цей день от вам потрібно прийняти таку рівновагу в голові і в серці, і все ж таки майте на увазі, що з рішенням затягувати не потрібно, ви все рівно його мусите прийняти, тому що ситуація може змінитись не на вашу користь. Субота. А в суботу у нас є зірка. Тобто ми все ж таки мріємо, надіємось, сподіваємось на краще якесь майбутнє. Карта буде говорити нам про водолія, можливо, комунікація з такою людиною, тобто багато спілкування, вирішення якихось питань. Карта нам ще може говорити про багато спілкування по інтернету. По цій карті у нас все рівно ми якось плануємо, уявляємо своє життя, можливо, багато фантазуємо, мріємо про якесь майбутнє. День дуже позитивний. І неділя. А в неділю у нас є 4 кубки. Чимось тільці все ж таки не задоволені в неділю, можливо, їм пропонується якась пропозиція, да, тому що ось нас дають 4 кубки, але ми його не хочемо бачити. Ну, наприклад, вам прийшли і пропонують: іди на нову роботу, да, іди старої на нову. Но ви будете казати: да я не вмію, да я не можу, да в мене не вийде. Тобто Всесвіт вам її пропонує, але ви її не хочете бачити, і ви, в принципі, не задоволені тим станом, який є. По 4 кубки у вас є все для того, щоб насолоджуватись життям. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що от четвертий кубок все ж таки вам Всесвіт пропонує, і от ті питання, які вас хвилюють, можуть і вирішитися. Порада для тільця на тиждень. А беріться, беріться все ж таки за ті труднощі, які у вас будуть. Ви думаєте, що ви не справитесь, але ви справитесь. Вам буде важкувато, вам буде здаватися, що у вас непосильна ноша, але ви впораєтесь однозначно з цим всім. Да? 10 жезлів карта важка, але вона каже, як би тобі важко не було, берися, ти все рівно впораєшся. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!